Букет теплих побажань усім жінкам дарує голова обласного об'єднання роботодавців Закарпаття, директор державного підприємства «Ужгородське лісове господарство» Іван Васильович Костів. Дорогі наші жінки, щиро вітаємо вас із прекрасним весняним святом. У цей чудовий день особлива вам увага і шана. Ваша ніжність і лагідність, ранимість і сміливість, щирість і краса оспівані у віршах та піснях. Як не можна уявити весни без квітів, так і життя без вас. Ви уособлюєте їх чаруючу красу та неповторний аромат. Ви ніжні мами, турботливі бабусі, любі сестри, кохані дружини, милі дочки та онучки. Тож бажаємо, щоб із пробудженням і оновленням природи ви також розквітали, міцніли фізично та духовно. Радості вам, любові, взаєморозуміння, розради від ваших рідних та близьких.
Я піду в далекі гори у вечірню годину і попрошу вітра з ворів, щоб не спав, не спав до днини, щоб летів на вільних крилах у широкі полонини і приніс до ранку квіти, що так люблять очі сині. Мила моя, люба моя, квіте ясен цвіт, я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу в устах цілунки, радісні пісні, а в руках несу я ласку, квіти весняні. Якщо ж вітер полетіти в полонини не захоче, все одно знайду я квіти, що так люблять сині очі, перейду я бистрі ріки, піднімусь аж за хмари шляхи мені покажуть твоя врода, твої чари. Мила моя, люба моя, квіте ясен цвіт, я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу в устах цілунки, радісні пісні, а в руках несу я ласку, квіти весняні. На-на, на-на-на-на-на-на-на. На, На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на. Мила моя, люба моя, квіте ясен цвіт.
А квіти ясен цвіт,
Я несу в очах до тебе весь блакитний світ.
весь блакитний світ.
Я несу в устах цілунки, радісні пісні, а в руках несу я ласку, квіти весняні.
Так я піду в далекі гори у вечірню годину і попрошу вітра з горів, щоб не спав, не спав до днини, щоб летів на вільних крилах у широкі полонини і приніс ті квіти, що так люблять очі сині. Якщо ж вітер полетіти в полонини не захоче, все одно знайду я квіти, що так люблять сині очі. Перейду я бистрі ріки і піднімусь аж за хмари, і шляхи мені покажуть твоя врода, твої чари.